Всім привіт! Нещодавно в школі почула, що багато учнів працюють над виставою. А що це буде за виступ та коли він відбудеться, ви дізнаєтесь далі. Отож, прямую брати інтерв'ю в учасників вистави. Цікаво ж, що нового чекає нашу школу.
Привіт!
Привіт.
Мені відомо, що ти береш участь у виставі. Розкажи, будь ласка, яка в тебе роль?
Я іграшка і ще й не проста. Я, я лялька.
Круто. А які в тебе емоції? Чи не боїшся ти виходити на сцену?
Ні. Це вже навіть е, такі прикольні відчуття. Я вже привикла до сцени, займаюся цим уже більше року. Е, Виступи, ну, це дуже цікаво, прикольні емоції. Ну, це дуже захоплює.
Дякую. Які в тебе очікування від виступу?
Які очікування? Хорошо виступити, щоб було багато людей, зібрати багато грошей на З С У. Ну і так, то все, більше нічого.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, які у вас очікування від вистави?
Багато людей, е, емоції переповнюють усіх.
Ви хвилюєтесь?
Дуже, да.
А з якою метою ваша вистава?
Привітання до Дня матері.
І благодійна?
Да,
А що ще буде, окрім вистави?
Буфет, антракт.
Тобто можна буде купити щось додатково, правильно? Скажіть ще, будь ласка, чи подобається вам сам задум виступу?
Так.
А які у вас ролі?
Я помічник режисера. Мама вчителька караоке.
Ого, нічого.
Добрий день.
Які в тебе очікування від вистави?
Ну, страшно трохи.
Як думаєш, буде багато людей?
Да, багато.
Ти хочеш?
Да.
Хочеш покайфувати?
Да.
І ще таке одне до тебе запитання: з якою метою ваш виступ?
Ну, щоб піддержати З С У.
Угу. А ти хвилюєшся?
Да, хвилююся трохи.
А яка в тебе роль?
Е, Остапчик, головний герой.
А що він буде там робити?
Е, ну, гуляти з містером Ніхто. Подорож, короче.
Ого, круто! Ну тоді удачі тобі!
До побачення.
Запрошуємо вас до нашого Кривоколінського Н В К дванадцятого травня о дванадцятій тридцять.